Замалюй кружечок у зелений колір.
Це мешканка гуртожитку за адресою Чорновола, 164/1 Анна Марченко з донькою. Розповідає, що у двох кімнатах проживає протягом 15 років з двома дітьми та чоловіком. Пояснює, як опинилася у цій будівлі.
У мене тут працювала свекруха 20 років в цій сфері, в них працювала вона бухгалтером, а останні часи вона працювала тут вахтером. До останнього, поки їх не скоротили.
Жінка говорить, що від жовтня їм почали надходити листи із проханням виїхати з гуртожитку.
Тобто нас звідси виселяють. Виселяють на якій підставі? На ті, що нам аргументують те, що ми тут не можемо проживати, що гуртожиток знаходиться в аварійному стані. Наприклад, тут в нашій сім'ї є два ордера на 101 кімнату і на 102 кімнату. Є два ордера. Ну так як нам сказали, що ці ордери, вони нічого. Ми тут всі прописані, всі четверо. Тобто я, чоловік і двоє дітей. У нас тут всі в гуртожитку прописані, всі, хто проживає тут. Да, спочатку ми жили всі по договорам, були договір, да, там на рік нам складали договір, ми жили при колишньому директору. Зараз у нас цього всього немає.
18 років у цій квартирі прожила Світлана Архангельська із сином. Розповідає, що самостійно зробила ремонт та сплачувала за комунальні послуги.
Багато людей вже на даний час виселилися з гуртожитку через те, що були налякані, настрахані тим, що очікує нас попереду. Я, власне, також шукала житло, але потім в певний момент я зупинилася, бо зрозуміла, знайти гарну квартиру і проживати комфортно я не зможу і платити ті гроші із своєї зарплати.
Об 11 годині мешканці цього гуртожитка зібралися біля обласної державної адміністрації з проханням не виселяти їх із будівлі. Серед них Ірина Котляренко.
Нас просто виселяють, ми повинні в добровільному порядку виселитися на вулицю. Ніхто не дає ніякого альтернативного житла, ніхто нічого нам не предоставляє. Ми повинні стати бомжами.
До учасників акції вийшли завідувач відділення багатопрофільного регіонального центру профтехосвіти Ярослав Шаповал та начальник обласного управління освіти Валерій Данилевський.
Прийшли пообщатися, а нас кудись запрошують. У нас немає ніяких секретів, у нас є вимога.
Тобто, так, яка?
Ну, вимога, щоб нас не виселяли, щоб припинили нам тиснути на нерви, щоб припинили цей моральний тиск на нас.
Дивіться, наскільки
Ярослав Шаповал пояснює, цей гуртожиток є власністю Міністерства освіти і через відкриття нових спеціальностей там планують поселяти студентів. Що робити сім'ям, які живуть у цій будівлі, нині вирішують.
Тут деякі люди працюють в інших закладах. В цих закладах також є гуртожитки. Ми зараз звернулися до всіх роботодавців, де вони займаються, для того, щоб вони забрали своїх працівників.
До кінця опалювального сезону мешканців гуртожитку з нього не виселятимуть, розповів Валерій Данилевський. За його словами, гуртожиток має статус учнівського та мають право проживати учні та працівники закладу на період роботи. Після ремонту будівлі частину сімей залишать.
інші люди не повинні там проживати. Але так склалося, що свого часу їх поселили. Вини керівника Цього в цьому немає. От. І ми розуміємо, що і цих людей вини немає, бо то, що їм не було де, от була така можливість, їх поселили. Тому буде, я думаю, що керівник буде підходити абсолютно, ну, об'єктивно до ситуації. Тобто по кожному жильцю буду дивитися, є можливість, немає можливості, десь, можливо, і в інших закладах є десь можливість поселити.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.